Виконуємо номер 785 із підручника Алгебра 7 та номер 35.6 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розкладіть на множники. Приступаємо до виконання. Оскільки 36 – це 6 у квадраті, то маємо різницю квадратів двох виразів. Квадрат 6 помножити на а і квадрат b. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отримали добуток різниці 6а на суму 6, добуток різниці 6а і b на суму 6а і b. Поміняємо наші доданки місцями, запишемо, що це b квадрат відняти а квадрат. І тепер різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отримали добуток різниці b і а на суму b і а. Оскільки 49 – це 7 у квадраті, а 64 – це 8 у квадраті, то маємо добуток різниці 7х і 8 на суму 7х і 8. 9 – це 3 у квадраті, а 16 – це 4 у квадраті. Маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Поміняємо наші доданки місцями. 121 – це 11 у квадраті, а 100 – це 10 у квадраті. І знову у нас різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Отримали різницю 11к і 10m помножу на суму 11к і 10m. 0,25 – це 0,5 у квадраті. Тому маємо різницю 0,5 і АБ Помножити на суму 0,5 і АБ. 16 – це 4 у квадраті, 0,1 – це 0,1 у квадраті. Тому маємо різницю 4m а і 0,1 помножити на суму 4ma і 0,1. Це d у квадраті. Маємо різницю двох виразів, помножимо на суму цих виразів. 81 – це 9 у квадраті. Тому маємо різницю 9pm і n помножити на суму 9pm і n. Номер 785 із підручника Алгебра 7 та номер 35.6 із підручника Математика 7 виконано.